Через те, що українське командування прийняло рішення щодо повернення території, яка зараз знаходиться в Донецькому аеропорту, і організації коридорів для того, щоб передавати нашим бійцям все необхідне спорядження, боєприпаси, а також евакуйовувати, було прийнято рішення про масовану операцію, яка увінчалася успіхом. Як ви бачили вчора із інформації, нашим вдалося майже повністю зачистити територію аеропорту, яка належить до території українських військових, яка є відміченою по лінії розмежування, і це не є порушенням Мінських угод, оскільки українські військові залишаються на своїх позиціях, вони дотримуються режиму припинення вогню і ведуть вогонь тільки у відповідь та по місцях розвіданих і де знаходяться скупчення бойовиків, які атакують наші сили.